Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я розповім вам про такий важливий аспект комп'ютерної арифметики, як способи подання чисел у комп'ютері. А саме я розповім вам про прямий код, зворотній код, а також доповнювальний код. Перш за все, варто знати, що у комп'ютері усі числа представляються у двійковому або бінарному вигляді, тобто за допомогою нулів та одиниць. Але при роботі з двійковими числами також постає питання, яким саме чином подавати їх у пам'яті комп'ютера. Особливо це питання актуальне для від'ємних чисел. Саме тому було придумано три різних способи: прямий код, зворотній код і доповнювальний код, кожен з яких має свої особливості. Спільним для усіх цих способів є те, що усі додатні цілі числа записуються однаково, незалежно від того, який спосіб подання використано. Відмінності ж між цими способами проявляються лише тоді, коли ми або виконуємо арифметичні операції, або якщо ми подаємо від'ємні числа. Почнемо з прямого коду. Особливістю цього способу подання є те, що він використовує так званий знаковий розряд або біт, який відповідає за додатність числа. Якщо значення цього біта дорівнює 0, то число додатнє. Якщо ж дорівнює 1, то дане число є від'ємним. Для того, щоб подати додатнє число за допомогою прямого коду, достатньо просто перетворити вихідне десяткове число у двійкове, після чого дописати зліва нулі. Якщо ж ми працюємо з від'ємним числом, то нам так само спочатку треба перетворити десяткове число у двійкове, після чого замінити 0 на 1 в старшому розряді, тобто в тому розряді, який розташовується найлівіше. Перевагою прямого коду є те, що він простий для розуміння та запису додатніх чисел. Однак недоліками прямого коду є утворення від'ємного нуля, а також неоптимальність для арифметичних операцій, особливо для віднімання. Розглянемо приклади запису чисел у прямому коді. Спершу запишемо число 13, число додатнє, в прямому коді. Для початку здійснюємо перетворення числа 13, взятого по модулю, у двійкове число. Здійснили перетворення, переходимо до наступного кроку.
А саме до доповнення нулями даного числа. Оскільки у нас використовується 8-бітний запис, то потрібно додати 4 нулі. Відповідно, кількість нулів, яку ми дописуємо, залежить від того, якої довжини запис у бітах мається на увазі, ми використовуємо. Тепер запишемо число мінус 13 в прямому коді. Знову ж таки, ми спочатку здійснюємо перетворення взятого числа по модулю в двійкову систему. Далі доповнюємо нулями так само. І оскільки це число від'ємне, то у нас з'являється додатковий крок. А саме нам потрібно замінити старший біт числа на одиницю, який свідчитиме про те, що дане число є від'ємним. І таким чином ми отримали результат 1 0 0 0 1 1 0 1. Наступний спосіб називається зворотнім або ж оберненим кодом. На відміну від попереднього способу, тут використовується обернення бітів, якщо розглянуване число від'ємне. У такому разі 0 замінюється на 1, а 1 навпаки на 0. Для подання додатнього числа достатньо просто перетворити десяткове число у двійкове, після чого дописати зліва нулі. Тобто зробити те ж саме, що ми робили і при прямому коді. Якщо ж у нас число від'ємне, то спочатку потрібно перетворити десяткове число у двійкове, а згодом виконати обернення усіх бітів. Перевагою зворотнього коду є простота для розуміння та представлення додатніх чисел. Так само, як і в прямому коді, зворотній код також може утворювати від'ємний нуль. Ну і крім того, недоліком зворотнього коду є ускладнена операція додавання. Розглянемо приклади запису чисел у зворотньому або ж оберненому коді. Записуємо це саме число 13. Спочатку додатнє розглядаємо. Перш за все перетворюємо число 13 в двійкову систему. Доповнюємо нулями далі це число, яке отримали. Ну і на цьому все. Якщо ж ми записуємо число мінус 13 в зворотньому коді, то спочатку знову таки перетворюємо в двійкову систему, далі здійснюємо доповнення нулями, ну і вже після цього замінюємо усі біти отриманого числа на протилежні. Це і буде кінцевим результатом перетворення числа в зворотній код. Виходить 1, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0.
Останнім способом, який широко використовується для запису додатніх та від'ємних чисел в пам'яті комп'ютера, є доповнювальний код. Цей спосіб є найпоширенішим, оскільки він має низку переваг і невелику кількість недоліків. Цей спосіб полягає у використанні знакового біта та обернення розрядів, якщо число від'ємне. Алгоритм подання додатнього числа в доповнювальному коді ніяк не відрізняється від того, який ми розглядали при записі числа в коді прямому. Але якщо число, яке ми хочемо записати, від'ємне, то спершу потрібно перетворити це десяткове число у двійкове, далі виконати обернення усіх бітів, а вже після цього додати арифметично до отриманого результату 1. Доповнювальний код є оптимальним варіантом для операції віднімання та подання від'ємних чисел, оскільки тут неможливе утворення від'ємного нуля. Але алгоритм подання від'ємних чисел тут в цілому складніший, ніж у тих способах, які ми розглядали до цього. Приклади запису чисел в доповнювальному коді. Записуємо число додатнє 13. Спершу перетворюємо 13 в двійкову систему. Наступним кроком буде доповнення отриманого числа нулями, так, щоб воно відповідало 8-бітному запису. Ну і на цьому все. Тепер записуємо число мінус 13 в доповнювальному коді. Першим кроком буде перетворення 13 в двійкову систему. Далі ми виконуємо інверсію бітів, тобто замінюємо усі біти числа на протилежні. Ну і додаємо одиницю. Зараз ви можете побачити те, як подаються числа 13 і мінус 13 у різних формах або способах запису. У прямому коді, у зворотньому коді і в доповнювальному коді. Звідси можна зробити висновок, що доповнювальний код від'ємного числа – це по суті його зворотній код з операцією додавання одиниці до отриманого результату. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. На цьому все. Дякую за увагу.